Всіх вітаю в даному відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар Мельник. Сьогодні я буду пояснювати вам свою торгівлю за технічним аналізом, демонструючи її повністю зі всіх боків, оскільки мене дивляться дуже багато новачків, і я бачу, що зараз на це насправді є попит, тому що коли людина тільки приходить в ринок, вона іноді дуже сильно мітішиться і не може зрозуміти, як правильно війти в угоду, який час експірацію брати, чому, навіщо і в якому напрямку відкритися. Сьогодні я все це, друзі, вам поясню. Можете підписатися на мій телеграм-канал, він буде в описі, оскільки там вже ви зможете отримувати більше корисної інформації. Перед початком скажу, що торгуємо ми на біржі Binarium. Це одна з провідних бірж у нашому регіоні, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, можете пройти реєстрацію, використавши промокод сто трейд. Він періодично буде з'являтися у вас в описі даного відеоролику або праворуч у нижньому лівому куті. Ви завжди в будь-який момент зможете пройти реєстрацію по посиланню в описі, використавши даний промокод. При депозиті, вашому першому поповненні, він надасть вам плюс сто відсотків до нього. Умовно, ви будете поповнюватися на десять тисяч гривень, а вам на рахунок прийде двадцять тисяч гривень. Відповідно, баланс вже ікс два. Для тих, хто мене не знає, не бачив, хто максимально зелений, друзі, мене звати Захар, я займаюся торгівлею на валютному ринку, займаюся цим я вже два з половиною роки і маю доволі круті насправді результати, маю стабільний дохід з даної сфери і повністю забезпечую собі життя трейдингом. Тобто мені не треба там ходити, ходити в якийсь офіс чи ще кудись, я можу в будь-який момент з телефону або з комп'ютера торгувати вдома, сидячи вдома, там, не знаю, на березі моря, тобто де завгодно, оскільки саме трейдинг, така професія, надає такі можливості. Весь аналіз я проводжу на графіки TradingView, і якщо у вас є можливість, то я теж вам, в принципі, рекомендував би це робити, оскільки на ньому є немало інструментів, буквально всі потрібні нам інструменти, задля того, щоб проаналізувати графік абсолютно будь-якої валютної пари. Сьогодні ми почнемо з дефолту, візьмемо євро-долар і подивимося на загальну ситуацію. Першим ділом, як ми з вами заходимо на будь-який графік, ми з вами маємо відокремувати загальний тренд. Це обов'язково. Ми з вами можемо переглянути, що в цілому, просто подивившись на графік, ми з вами бачимо чіткий рух донизу. Візьмемо те, що ми бачимо останнім часом, починаючи з п'ятнадцять двадцять дев'ять, виходить сьогоднішнього дня, ми з вами стабільно по євро ю ес ді рухаємося донизу від ось цього максимуму. Тобто ми від цього максимуму вже з вами можемо відокремити рух донизу і чітко зрозуміти, що зараз ми стабільно спадаємо нижче і нижче. Відповідно, ми вже, подивіться, можемо побачити, що рух в пер-, ну, в пріоритеті ми будемо з вами розглядати якраз таки низхідний, оскільки якщо ми спадаємо донизу, то ми маємо йти за трендом. Тренд наш друг, запам'ятайте це, новачки, і чаще всього нам варто насправді його дотримуватися і торгувати саме за трендовим рухом, а не йти проти нього. Давайте розглянемо ситуацію більш локально. Ми з вами відокремили вже те, що ми спадаємо донизу.
Також ми з вами можемо переглянути локальну ситуацію і відокремити рівні супротиву. Хто не розуміє, рівні супротиву – це такі точки, такі блоки на графіку, від котрих ми з вами відштовхуємося. Умовно можемо відокремити рівень супротиву, котрий у нас був тут. Подивіться, це рівень, від котрого ми з вами відштовхуємося і не можемо його пробити. Можемо з вами гарно переглянути, що ось тут ми до нього підходимо, сформували його, відбилися, знову ж таки підійшли до ось цього, скажімо, блока, відбилися і підійшли знову ж таки до нього і відбилися. Тобто ми не можемо його пробити. Тобто графік формує такий момент, в котрому ми не можемо піти вище нього. Рівень супротиву у нас завжди вгорі, тобто зверху графіка. І така сама тема у нас є з рівнем підтримки. Можемо, ну, умовно, знову ж таки, все це на графіку, відокремити його ось тут. Тобто так само рівень підтримки, від котрого ми відштовхуємося. Рівень супротиву ми зазвичай від нього відбиваємося від гори донизу, а тут навпаки, від низу відбиваємося вгору. Тобто теж такий рівень, котрий ми з вами не можемо пробити. В цьому діапазоні і в цьому діапазоні можемо переглянути, що ми з вами постійно все одно рухалися донизу після того, як ми до нього з вами доходили. Конкретно зараз, враховуючи загальний низхідний напрямок графіку, я заходжу в угоду донизу на п'ять хвилин. І зараз буду пояснювати вам весь свій аналіз. Знову ж таки, все, що ми маємо робити, це одразу відокремлювати також рівні супротиву або рівні підтримки, якщо вони у нас є. Вони є у нас майже у всіх ситуаціях, оскільки це є базована база технічного аналізу, котра працює, ну, в більшості, більшості випадків. Відокремлюємо рівень супротиву за допомогою даного прямокутника. Можемо його відокремити і за допомогою вже наших променів можемо відокремити кожний з його таких, скажімо, локальних кордонів. Відокремлюємо край нашого рівня супротиву по тіні даної свічки. Далі відокремлюємо так само по тіні даної свічки і відокремлюємо його по тілу свічок, по тілу ось цих свічок. Цього нам буде, в принципі, достатньо, і саме від цих моментів я очікую такого, скажімо, найшвидшого, найвагомішого, найрізкого відбиття від нашого рівня супротиву. Знову ж таки, можемо також відокремити по тілу свічок, тобто ось це відбиття, і звідси ми також можемо з вами відпрацьовувати. Тобто ми за допомогою даного блоку виділяємо з вами повністю наш рівень супротиву. Да? Він може бути трошки корявим, називайте як бажаєте, але суті це не змінює. А за допомогою оцих ліній білого кольору, зараз те, що я роблю, я відокремлюю момент на графіку, від котрих якраз таки з найбільшою ймовірністю я можу очікувати того самого проливу, тобто того самого підходу до даного підрівня і відбиття донизу. Тобто ми можемо дійти до якоїсь з цих ліній, да, і банально потім почати рухатися донизу. Оскільки саме вони показують нам моменти на графіку, звідки відбиття у нас є найможливим, да? Тобто, ну, супер багатоймовірним, скажімо ось так.
Тобто, знову ж таки, коли ми аналізуємо графік, все, що ми з вами маємо робити, в першу чергу це відокремлювати тренд, а в другу відокремлювати рівні супротиву, рівні підтримки. Вони у нас є майже завжди. Якщо їх немає, то дивимося інші моменти на графіку. Тобто переглядаємо, дивимося, але здебільшого, знову ж таки, торгівля від рівня супротиву і підтримки це є, ну, доволі нескладним, нескладним насправді підхідом. Якщо ви думаєте, що ви не можете навчитися цьому, повірте мені на слово, я теж колись так думав, і все у вас вийде. І якраз таки завдяки тому, що ми можемо відокремлювати з вами ці області, ми можемо заробляти кошти. Умовно, зараз, хто не розуміє, цей рівень, коли ми в нього входимо, продавців зазвичай буде ставати більше, ніж покупців. Або просто у продавців будуть більше об'єми на продаж. Більші об'єми на продаж, ніж об'єми на продаж у, на купівлю, ніж об'єми на купівлю. Вибачаюся. Тобто, хто не розуміє, знову ж таки, для новачків пояснюю, продавці у нас це наші червоні свічки, покупці у нас це наші зелені свічки. Входячи в даний діапазон, ми можемо переглянути, враховуючи те, що ринок циклічний, враховуючи моменти на графіку, котрі були, були до цього, можемо переглянути, що ось тут ми відбивалися, це у нас було формування. Було відбиття ось тут, це у нас було підтвердження. Далі відбиття в цьому моменті, і зараз я очікую відбиття в цьому моменті. Тобто, враховуючи те, що наш ринок циклічний, я очікую продовження даного руху і руху донизу все от найближчим часом. Оскільки, знову ж таки, ми з вами бачимо і можемо переглянути даний рівень супротиву, і якраз таки від нього я очікую неймовірного відбиття, тому що банально ми це робили неодноразово. Варто враховувати, що ринок у нас циклічний, і ми, скоріше за все, будемо рухатися так, як робили це до цього. Плюсом в даній ситуації можна відокремити загальний низхідний тренд. Що ми з вами показали, продемонструвавши, що починаючи з цього максимуму, ми з вами стабільно, стабільно, друзі, рухаємося у напрямі донизу. Тому зараз якраз таки відбиття від даного рівня супротиву має насправді велику ймовірність. Також можете використовувати індикатор ар ес ай. Конкретно в цій угоді я ж глянув і дивився, що він знаходиться у нас у не у рівні перекупівлі і не у рівні перепродажу, а банально плюс-мінус по центру. Тому тут я його не враховував. Відповідно, тоді ми заходили без нього. А зараз я зайду перекриттям на суму вісім тисяч гривень на чотири, на дві хвилини виходить, так? На дві хвилини, а ну точка входу, найс, найс. На дві хвилини зараз покажу, як це працює. Дивіться, по першій угоді ми з вами, скоріш за все, отримуємо мінус. Чому? Давайте поясню. Ми відкрилися з вами ось тут, це наша точка входу. Нам треба, щоб графік був нижче, коли вже вичерпається наш час експірації, тобто час, до котрого ми відкрили цю угоду. Нам варто і треба, щоб графік був нижче, ніж наша точка входу, нижче, ніж ось це значення. Я вже бачу, що часу лишається обмаль, і, скоріш за все, ми з вами зайдемо в мінус по цій угоді.
Відповідно, я роблю перекриття. Я роблю перекриття, сума два ікс, і на найближчий час експірації просто виставляю ту саму суму. Давайте я зроблю ще раз це, якщо ми так все одно будемо продовжувати рух доверху. Чому? Тому що я впевнений в своєму аналізі і, роблячи дане перекриття, я можу банально забрати кошти, забрати втрачене і зробити кошти зверху. Зайшов я на менший час експірації, оскільки я бачу, що ми дали великий імпульс. Тобто ми рухалися, подивіться, консолідаційним рухом, да, то вверх, то вниз, то вгору, то донизу. І різко дали величезну свічку, ну просто реально величезного розміру. Відповідно, я очікую, що вона дуже сильно і дуже різко прерветься, і ми на цьому з вами можемо заробити, швидко зайшовши донизу. Зараз, як бачите, ми знаходимося близько до нашого рівня, і я буду заходити в угоду так само на дві хвилини часу експірації. Якщо ми зараз трошки вище, да, ще підемо, я зайду просто на шістнадцять тисяч гривень і відкрию угоду також донизу. Дивіться, у мене зараз відкрито буквально дві угоди, да, і я зайшов донизу по євро ю ес ді. Я роблю це, оскільки я впевнений в тому, що ми будемо продовжувати наш низхідний рух. По грошам. Я думаю, тут вам все зрозуміло. Я починаю з маленької суми, саме чотирьох тисяч гривень. Все я роблю задля того, щоб з цих чотирьох тисяч гривень мені потім було комфортно робити перекриття. Якщо б я заходив в першу угоду, як якийсь там приколіст з інтернету, я не знаю, як це роблять люди, заходять там на п'ятдесят тисяч гривень. Блін, ну я думаю, зрозуміло, що ну, я, я не цінував би свої кошти. Я не знаю, чому вони так роблять, навіщо, який у них мотив, але я розумію, прекрасно розумію, що починаючи з чотирьох тисяч гривень, тобто, що є одним відсотком від мого загального балансу, я можу без проблем, ще раз повторююсь, друзі, без проблем дозволити собі робити такі перекриття, оскільки, враховуючи дані перекриття, з них я маю велику ймовірність заходу в плюс. Тому що саме вони дозволяють мені у складні моменти на графіку, тобто у спорні моменти, коли ми не одразу рухаємося у потрібному мені напрямку, саме перекриття мені дозволяють часто, дуже часто забирати плюса. Тому я і відкриваюся на угоду з ще, знову ж таки, невеличким часом експірації, подвійною сумою, тобто сумою перекриттям. Для того, щоб завжди, ну, в таких ситуаціях відбивати втрачене і заробляти якусь суму коштів зверху. Зараз у мене відкрита угода на шістнадцять тисяч гривень, я відкрився ще з кращої точки входу, і на п'ятисекундному таймфреймі ми з вами можемо переглянути, як ми зараз відпрацьовуємо. Валютна пара євро ю ес ді, знову ж таки, по аналізу я все пояснив. Очікую банально відштовху від рівня супротиву. Як я і зобразив, приблизно від останнього нашого підрівня, котрий ми відокремили, бо, як бачите, не зря, не марно, за допомогою оцієї білої лінії білого проміння, ми з вами заберемо такий плюс. Виходить, можемо переглянути наступну ситуацію. Таким чином, ми з вами заробили більше коштів, ніж втратили у двох попередніх угодах. Відповідно, ми лишаємося в плюсі, враховуючи те, що ми отримали по попереднім угодам два мінуси, а по останній угоді плюс. І з третього перекриття ми забираємо наш плюс. Це абсолютно нормально і насправді так можна торгувати, оскільки нічого страшного в даній стратегії у нас немає. Все, що ми робимо, це шукаємо зараз наступну угоду. Можемо переглянути ситуацію по ай ем екс і зайти тут вгору. Зайти тут вгору на п'ять хвилин часу експірації сумою на чотири тисячі гривень. Знову ж таки, я починаю з одного відсотка від балансу, оскільки чотири тисячі гривень це ну буквально майже один відсоток від мого балансу, так? І я заходжу в угоду вгору. Давайте поясню і продемонструю вам аналіз до даної угоди. Це у нас ай ем екс. По ай ем екс ми з вами можемо переглянути, що зараз ми чітко відокремлюємо цей рівень підтримки. Рівень підтримки, від котрого я і очікую відбиття і руху вгору вже найближчим часом. Відокремлюємо ми за допомогою, знову ж таки, наших променів, відокремлюємо одразу його підрівня і можемо з вами чітко відокремити за допомогою так само прямокутника, звідки ми з вами можемо відбиватися. Відокремивши всі підрівні, ми з вами можемо чітко зрозуміти, звідки у нас має йти рух. По-перше, ми з вами бачимо, що ми відпрацьовували від нього неодноразово, тобто у нас було підтвердження, відпрацювали не доходячи до нього прям, і відпрацювали також ось тут, тобто неодноразово ми від нього відпрацьовували. Відповідно, враховуючи те, що ринок циклічний, такі ситуації на графіку можуть спокійно повторюватися ще раз. Також можемо з вами переглянути і звернути увагу на наш індикатор ар ес ай. Якщо ви не розумієте, як він працює, то у мене в каналі є детальний відеоролик з детальним поясненням його роботи. Можете перейти у плейліст індикатори і з ним ознайомитися. Зараз ми, заходячи в угоду, бачили, що він знаходиться у рівні перепродажу. Відповідно, наш індикатор знаходиться у рівні перепродажу, це сигналізує нам про те, що, скоріш за все, найближчим часом ми все-таки будемо рухатися вгору, відповідно, відбиваючися від нашого рівня підтримки. Зараз дана угода у нас з вами відкрита, і все, що ми з вами можемо зробити, це проспостерігати за тим, як ми будемо відпрацьовувати по активу ай ем екс. Все, що ми робимо, це входимо в угоду, відштовхуючись від нашого рівня супротиву. Нам треба банально провести правильно технічний аналіз. Дану угоду у нас зайшла в мінус, ми зробимо банально з вами перекриття, оскільки я все одно очікую відпрацювання угоду доверху. Зайшов я на трошки менший час експірації, якраз таки через те, що ми відпрацювали і завершилися, завершили нашу угоду, да, не прям близько біля Т В Х, а дали ще невеличкий імпульс донизу, тому нам, можливо, знадобиться трошки більше часу, щоб пройти простір, і ми забрали з вами в ітозі цей плюс по даній угоді. Все так само заходимо від рівня підтримки, котрий я помічав перед цим. Тому якщо ви це пропустили, обов'язково поверніться на той момент, де я це пояснював, і ви зрозумієте аналіз до даної угоди.
До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод від мене, а також отримувати сигнали на бінарні опціони, то обов'язково доєднайтеся до мого каналу Торгова кімната. Він буде в описі даного відеоролику, тому якщо ви ще до нього не приєднані, обов'язково кидайте запит, оскільки в ньому я буду публікувати насправді багато корисної інформації, котра кожному з вас допоможе досягати своїх цілей, оскільки в даному каналі немає води, там публікується все максимально структурно. Я пишу, у якій годині проходить торгова сесія, після чого видаю вам сигнали. Зазвичай це дві торгових сесії на добу, в котрих участь приймати може абсолютно кожний, оскільки в даному каналі я не прошу вас реєструватися там на якісь біржі, я не прошу вас реєструватися ще десь, ви можете просто зайти і отримувати від мене сигнали, отримувати від мене торгові рекомендації і на цьому заробляти кошти, як про це говорить статистика. Тому очікую вас в каналі, можете підписуватися, там насправді буде дуже-дуже багато корисної інформації. А по угоді з ай ем ікс ми зараз з вами забираємо прибуток. Як я і казав, гарний профіт, гарний плюс, бац, плюс чотирнадцять тисяч вісімсот гривень, і з них чисто ви самі розумієте скільки. Трошки менше виходить шість тисяч вісімсот, правильно? Правильно. Ось. Як на мене, дуже гарний результат, йдемо далі. Наступну ситуацію ми з вами бачимо по ей ю ді ю ес ді. Заходити я буду так само на п'ять хвилин у напрямі донизу. Те, що ми з вами бачимо, це перше відокремлюємо тренд. Тренд ми можемо відокремити знову ж таки на більш старшому таймфреймі. Ми з вами можемо подивитися і чітко зрозуміти, що починаючи з ось цього діапазону, це у нас був, виходить, який час, давайте переглянемо. Як бачите, бачите, ось знизу написано, це третього квітня о шістнадцятій двадцять п'ять ми почали сильно стрімко спадати донизу. І продовжимо це робити і надалі по валютній парі ей ю ді ю ес ді. І зараз я очікую також продовження даного руху, але не просто так, оскільки нам завжди треба аналізувати ринок локально. Що ми з вами бачимо локально? З вами локально ми можемо побачити формування рівня супротиву. Рівня супротиву, ось так ми з вами його можемо відокремити, і по, давайте пройдемося по підрівням, по тілу. По тілу даний свічок відокремлюємо цей підрівень. Далі, знову ж таки, по тіні, даній тіні, тобто червоної свічки, відокремлюємо наступний підрівень, від котрого також ймовірне відбиття, і відокремлюємо оцей найбільший, так скажімо, останній, який у нас може бути, по тіням ось цих свічок. Ну, рахуйте, давайте трошки криво, краще відокремимо по ось цьому відпрацюванню, тобто де у нас зелена свічка чергується з червоною. І бачите, ми ще доторкнулися тінню його ось тут. І знову ж таки відокремлюємо останній підрівень, це типу ось цей, котрий у нас відповідає за відбиття даної свічки. Виходить, бачите, ми формуємо зелену свічку, після чого одразу червону, і ось тут така сама ситуація. Ось. Знову ж таки, підрівні ми не обов'язково прям маємо сто відсотків позначати, проте вони можуть нам допомагати робити перекриття. Підрівні позначаються в тих моментах, коли ми з вами маємо перекриватися.
Тобто в таких ситуаціях, коли ми з вами можемо отримати мінус по угоді, да, але нам варто з вами забрати профіт. Ось. Тобто ми можемо в такому варіанті заходити перекриттям. І перекриття можемо з вами якраз таки робити від підрівнів. Зараз, як бачили, ми вже з вами забрали прибуток по даній угоді, і це вже є доволі непоганий результат. Ми зайшли на менший час експірації, зайшли ми на, виходить, скільки, хвилину-дві, і, в принципі, теж непогано відпрацювали. Давайте я зайду ще на п'ять все-таки хвилин, зайду у напрямі донизу, оскільки я очікую все-таки продовження відпрацювання від даного рівня супротиву. Плюсом ми з вами можемо відокремити індикатор ар ес ай, котрий знаходиться доволі близько до зони перекупівлі, що свідчить про те, що насправді найближчим часом з реально немалою ймовірністю ми з вами все-таки будемо рухатися у напрямі донизу. Відповідно, ми відкриваємо дану угоду у напрямі з вами донизу. Дивимося, як ми будемо відпрацьовувати на п'ятисекундному таймфреймі. По ей ю ді ю ес ді забрали з вами мінус з даної угоди. Зараз зайдемо на перекриття, той самий час експірації виставляємо, банально відкриваємо просто подвійну суму в дану угоду. Тобто попередні втратили чотири, в цю відкриваємо вісім. Відповідно, при позитивному розрахуванні у нас буде прибуток. Знову ж таки, друзі, рекомендую вам всім дотримуватися мані менеджменту, оскільки саме з дотриманням мані менеджменту ви зможете заробляти кошти. В першу угоду я рекомендую виділяти до одного відсотка, не більше, враховуючи, звісно ж таки, що це лише перша угода. Далі можна робити перекриття. Перекриття я роблю ікс два ікс два з половиною. Коли я торгую самостійно, коли я не веду нікому сигнали, то я зазвичай консервативно торгую, роблю перекриття ікс два. Да? Ось. Але знову ж таки, якщо там три угоди умовно, ну, буває, да, таке іноді дуже рідко, але ну може таке бути. І ви все одно хочете робити четверте перекриття, так, ви дуже-дуже сильно про це замислитесь, подумаєте, ось. Але якщо все-таки будете його робити, то там вже, звісно, треба трошки більше інвестувати в угоду. Якось так. Сподіваюся, це корисна інформація для вас, і ви будете її дотримуватися. Оскільки я вам кажу чесно, без мані менеджменту, без його дотримання ви в трейдингу не заробите. Ви тільки втратите кошти в трейдингу і вам тут не місце. Ви маєте сто відсотків дотримуватися мані менеджменту, оскільки без нього у вас нічого не вийде. Як бачите, ми фіксуємо з вами відмінний профіт по даній угоді теж, і в результаті закриваємо цей відеоролик також плюс. Сподіваюся, відео було корисним і ви розібралися в технічному аналізі хоча б на пару відсотків краще, ніж ви розумілися в ньому до перегляду цього відеоролику. Друзі, на зв'язку, як завжди, був Захар. Обов'язково підписуйтеся на всі мої канали, на мій телеграм, оскільки в ньому ви знайдете дуже багато мотивації, відгуків других людей, інших людей, котрі також торгують і також хтось вчиться тільки заробляти кошти, хтось вже заробляє кошти на валютному ринку. Також ви знайдете там безкоштовні сигнали, посилання на ресурси, де будуть видаватися ці безкоштовні сигнали, і дуже-дуже багато іншої корисної інформації. Тому посилання на мій основний телеграм-канал також буде в описі даного відеоролику або в закріпленому коментарі. Бажаю вам всім всього найкращого. На зв'язку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.